Слава Україні, шановне панство, качаємо акацію. От, бачите, почали підпечатувати. Ну, обіцяють дощі. Не став я довше, довше чекати. От. І ми вирішили, ну плюс вихідний, можна попрацювати трішечки. От, качаємо ми своєю електромедогонкою. Електромедогонкою. Скажімо чесно, акумулятори, звісно, два здохло. Ну, от мож, можете глянути в вулик, як підпечатують, як підносять. Це наша порода, доволі цікава, ми її, можна сказати, вивели самі методом схрещування. Ну, в общем, мені подобається. От на агресію, бачите, бджілка спокійна. Тобто не кидається нічого тут. Можна робити, що хочеш. І доволі роботяща. А тепер пішли до медогоночки швиденько і до автомобіля вам кое-що покажу. Так, отакий у нас от павільйончик під москіточкою, відра тридцятилітрові. От, медогоночка, двигун, два акумулятори, які не вивезли. От, отакий двигун потужний. Тут на двадцять чотири рамки, плюс на три трьохсотих. двадцять чотири рамки сюди ставиться сто сорок п'ять. Що здохли акумулятор, знайшов кусок провода. А, зараз вам покажу. Це стіл, куди закріплюється медогонка. Тупо підключив. І от по проводу, по проводу, по проводу. От. До автомобіля. Завів. Працює, качає мед. От. Ми відпочиваємо, автомобіль відпочиває. О, так що так, то взяток, ну такий собі, скажем, хотілося б кращого. Но є і це добре. Є чиста акація. Можна буде й трішечки продати. От. Якось воно так. Ну, вже все перецвітає. Точніше, вже акація перецвіла. Що вам ще такого розказати? Уже вечірок. Хочеться закінчити швидше і їхати додому, щоб завтра сюди ще раз не їхати, тому що в одну сторону нам сюди сто кілометрів. О, так що будемо ми працювати. От, будемо ми працювати. Що вам ще розказати? В принципі, все. Да, ми працюємо, ви дивимося. Пока-пока, підписуємося.